Ану, зриваємо. Хто пішов за мною, той <laughs> не прогадав. Навіть не знати, з якого починати краще.
Я знайшла. Я. Ні, ні, блядь, це не
<laughs> Це трошки реклама Німіров.
Я вже напилася. Стій, стій.
О.
Чекай, чекай, я перший.
Грибні тури.
А, пиздець.
Замовляйте.
Ні, казали, чекай,
Ти вже сфотографував?
Артур, що сюди?
Так, фотографіруємо.
то кому наливали.
Ти вже?
Фотографіруємо. О, красота.
Хто наливав, той мав збирати.
Бомба.
А мій?
На.
Пиздець.
Оце.
А мій сфотографував?
А ну, секунду, так все би зняти. О, та ти що.
А тут того треба пройтися.
Так, тут треба.
Та ти хоч топчеш, хер ти що знайдеш.
Сила.
Я бачу.
Та ні, то все, то все.
Сила, сила, гарні грибочки.
Та ні. Де?
Є, я кажу, зараз ще буде один.
Ти не може.
Є!
Бачиш, вони більше на галявинах такі висять. Там десь світла більше. Маєш файного, Оксана?
Стій, пішов, йдемо.
Так.
Та чекай, Оксана, хай зніме, Оксана.
Тепла може більше. Чекай, Оксана, Артур, що ти?
Ще один. Ні.
Щолкаю.
Я тут сплю.
Так, хоп. Гарний грибок. Можна зривати.
Ой.
Легонько, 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 легонько.
Хто знайшов?
Павло знайшов.
Санька?
Ні,
Ано.
Оксана знайшла.
три.
Ано, дивіться як.
Чотири.
Ходіть глянете, щоб ви собі рибки завели.
Так.
Зривайте, зривайте.
Просто йдемо, де грибні точки саме більші, щоб не тратити багато часу. Економимо ваш час. Ми в Карпатах. І Вадим кличить нас, бо знайшов гриб. Каже, Артур, неси камеру. І ми йдемо. Ось дивіться, пам'ятаєте? Вадима, той що в капелюсі, все.
Капелюх в машині лише.
Капелюх в машині забув, каже.
Але є.
Ми теж знайшли.
Знайшли?
Так.
Про акцію говорив?
Вже акція, вже ножик вручили.
Та ти що, а я пані теж пообіцяв.
Вони до того ж пішли.
Ну.
Я пані теж пообіцяв. Дивись, Артур. Раз, два, три, чотири. П'ятий.
О, це гарно.
Файно, зривай.
Акція.
Ні.
Акція, ми просто там перше знайшли гриб і вже ножик вручили грибника, та, але.
Вручили?
Ой.
Легонько, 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 легонько.
Хто знайшов?
Павло знайшов.
Санька?
Ні,
Ано.
Оксана знайшла.
три.
Ано, дивіться як.
Чотири.
Ходіть глянете, щоб ви собі рибки завели.
Так.
Зривайте, зривайте.
Щоб зафіксували.
Або ще один.
Ну, п'ятий, то грибниця дуже мощна.
Я тішуся, що.
Або ще один. Я бачу.
Все, все, все.
Все, файно.
Беріть.
Беріть.
Я вже нафоткалась.
Покажи.
Все, супер.
Беріть.
Фоткайте.
Шукайте, шукайте.
Раз, два. Мам.
Ну давай, може, ми якось сфотографуємо коло нього.
Ну.
Ну, це дуже гарно.
Давай, ниряй.
Я грибів багато видів, але ці
Це дуже добре.
Оці такі.
дуже клас.
Вважайте, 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 вважайте.
А от не
Вважайте, стоп.
Вважайте, вважайте.
рви, Оксана.
Вважайте, вважайте, будь ласка.
Не рви.
Стій, не рухайся.
Що, Пашка?
Так, бо ми так от покажемо, екскурсію проводимо, завтра друга група їде.
Класні, ні? Класні гриби. <laughs>
Ні. Під корінь зривайте все, бо то різати не треба.
Блядь. Я в шоці.
А це сила, ні?
Як казав Максим, якщо тетя Оксана йде спереді, ми ззаді нічого не знайдемо.
Який гарний. Оксана, що ж ти б рукавиці хоч би взяла?
Нащо мені
Ще коло ноги.
Давайте вас
рукавиці, мама?
Тітя
сфотографірую з ним, з
Таке в
Оксана.
Ну.
Максим.
рукавиці не береться.
Диви, який
Все, беріть.
Клас.
А от ще коло ноги.
класний.
Та, і там не забудьте.
Тут ще знайшов один.
Отой теж.
Ти чотири вже майже, Оксана.
А ну подивися попід ногами.
Замовляйте грибні тури. Йдемо далі.
Грибниця почалася.
Так, от дуже треба дивитися от саме це місце. Так, ми тут. Можете заходити сюди, тут більше шансів, що ви знайдете гриби. Тут я минулий раз знаходив. Пам'ятаєте, два діда. То вони тут росли. Поводимо людей на грибні місця. Мухомори ніхто не бере. І добре. Менше наркоманів буде.
Польський гриб можна?
Що не беруть. Просто той бачили, цей не бачили.
Ой, чекай.
А, це не побачили, так?
Ну.
Блін, впав мені десь там.
Та, а ви так хоп, хоп, і так пук, булька. Хоп, хоп.
А там що може бути?
Підбережно.
Де ти був?
Ну це червоняк. А! Буду. Кличуть мене йти знімати. Йду! Ого.
Там що тебе ноги мокрі. Да. А якби дати тобі кульочок, я маю носки в сумці.
Як вам грибок?
Де ти грибок?
Ой, який красивий. Красивий, як зараз достанемо звідти. Оце буде. Зараз вони ще не знають, що їх чекає. Ну, просто в мене попали. Тут, я кажу вам, приїдете якось, що будуть гриби, ви вже точку знаєте, то...
Ми собі де попадемо тут?
А во хтось копнув, відбив шапку.
О!
Ух ти.
От. Такий знаходимо грибочок. Гарненький. Зараз приведемо сюди людей. Нехай зривають, вони там трошки відпочивають. Покажу вам, які мухоморчики тут ростуть гарненькі. Ось дивіться, які красиві. Пашка знаходить гриб. Ану. Я глиб, а то глиб. Шапку. Ми тут, де кошик, другий знаходимо. Не знаю, перезаписую відео.
Ось десь грибок. А тут такий лишайник.
Лисички. Якісь мало
Дивись.
Надім, де ти?
треба рукавиці взяти.
Так, результат.
Того фаната я не бив, то все, то не помішати.
Чик. Чик.
Знімаєш.
Чик.
Я тобі розказав ситуацію.
Оце самий класний.
Залізлими.
Тут гостимося, то не вкончу все знімати.
Максим, ти теж маєш таку камеру, правда? Я знайшла. Я. Ні, ні, блядь, не.
<laughs> Це трошки реклама Німіров.
Я вже напилася. Стій, стій.
О.
Чекай, чекай, я перший.
Грибні тури.
А, пиздець, ні,
Замовляйте.
Ти вже сфотографував?
казали, чекай,
Артур, що сюди?
Так, фотографіруємо.
то кому наливали.
Ти вже?
Фотографіруємо. О, красота.
Хто наливав, той мав збирати.
Бомба.
А мій?
На.
Пиздець.
Оце.
А мій сфотографував?
А ну, секунду так все би зняти. О, та ти що.
А тут того треба пройтися.
Так, тут треба.
Та ти хоч топчеш, хер ти що знайдеш, блядь.
Сила.
Я бачу.
Та ні, то все, то все.
Сила, сила, гарні грибочки.
Та ні. Де?
Є, я кажу, зараз ще буде один.
Ти мені може.
Є!
Бачиш, вони більше на галявинах такі висять. Там без світла більше. Маєш файного, Оксана?
Стій, пішов, йдемо.
Так.
Та чекай, Оксана, хай зніме, Оксана.
Тепла може більше. Чекай, Оксана, Артур, що ти?
Ще один. Ні.
Щелкаю.
Я тут є.
Так, хоп. Гарний грибок. Можна зривати.
Що за синяки такі, блядь?
Синяки, ну, на жаль, нічого не можу підсказати. Тут шукаємо білі. Білі і мухоморчики. Тут знайшли білий, тепер зірвали і рухаємося.
Де?
Чекай, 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 не рви.
Оце я розумію. Молодець. Я вже око набив.
Ой, клас! Боже, які гарні!
О, але молодець. То три.
Макс, не рви.
Хоч сила. Оце.
Де таки раз
Неш?
Забруднили.
сезону осінню чи він весною ще буває, вискакує літом.
Осінь. Осінь.
Осінь.
Літо. Літо, липень.
Деколи. Лип.
Ану, зриваємо. Хто пішов за мною, той <laughs> не прогадав. Навіть не знати, з якого починати краще. Як ці вже краще.
О, так, ці гарні.
Сила.
Ще.
Ось тут наперед ми знайшли грибочки. Ось такі. Закликали людей. Люди біжуть сюди по грибочки наші. Ось такі красені. Ось там ідуть. Кажу, гриби, ходіть сюди, ходіть сюди, тут гриби. Будете зараз шукати. Тут ще такий грибочок. Ох, сила.
Покажи.
Ліпше б ти пив.
Молодці. Молодці. Красота.
Та ми гриби не будемо брати.
Красота.
Кидай.
Я присилаю від своїх підписників, точніше приймаю. Відешка, як якісь гарні ви гриби знаходите. Так. Грибок ми знаходимо в Карпатах. Погода плюс 2, але Ростуть красені, а ви би чули запах. Ось цей пан знайшов цей гриб.
Я тут.
Так, от.
Дякую вам всім, хлопці, за файно.
От, дуже приємно, що вам сподобалось. Рухай.